Доброго дня. Сьогодні хочу віддати качці каченяток. Хочу показати вам. І такий нюанс затронути сьогодні на рахунок того, як правильно віддати, щоб качка зразу їх прийняла. Привіт! Що це тут так за співи такі? А? О, почула, моя зайка мене почула, прибігла. Ой, там мене почули, он біжать, біжать, чуєте? Качка вчора вивела каченяток. Ой, помилилися, да, а я сюди прийшла. <laughs> От дурачки. Так, зараз я зразу зайду, подивлюсь, що тут робиться. Там хтось несеться, хтось свариться, коротше таке. А, нічого нема, да? Дивіться, вчора вивела качка, оця коричнева качка вивела каченяток. Ця ще ні, цю чекаємо через пару днів. От, каченят я в неї забрала, для того, щоб вона не встала, тому що я прогнозувала, що потрібно мені буде їх віддавати їй сьогодні, щоб вони трішки окрепли і тому подібне. Я зазвичай добу одну чекаю, і плюс мені потрібно дочекатися ще тих каченят, що будуть пізніше під білою качкою. Ось, я підсипала їй ще пару яєць. Ой, ой, щоб вона не встала, бо якби я яйця забрала, то вона б уже встала. Да, моя ти хороша. Да, ти моя зайка. Дивіться, важливий момент. Чому потрібно чекати добу, не віддавати каченят зразу качці? Такий важливий момент. Вона, качка, дуже прив'язана до свого гнізда, там, де вона сіла. І якщо, наприклад, ви хочете, от вивелись каченята, і ви зразу хочете віддати їх качці, ви ж не будете їх тримати у цьому кублі, ну, де вона їх вивела, тому що зазвичай це якесь місце таке укромне, де нема ніякого ні вигула, ні поїлки і тому подібне. Тому зазвичай качку з каченятами всі переносять кудись в інше приміщення, наприклад, там, кудись в сарай чи кудись у вольєр, от як я зараз буду переносити у вольєр. Ось. І качка їх не прийме, вона буде з того вольєра намагатися утекти. Каченята будуть в одну сторону бігти, качка буде в іншу сторону бігти, і вона буде постійно намагатися повернутися на своє гніздо. Тому я не рекомендую качці віддавати зразу каченят. Я рекомендую забрати каченят десь на півдня, на день, можна навіть так.
І качка побачить, що в неї немає яєць під нею, і вона сама встане. Вона сама встане і буде ходити, бігати, шукати каченят. І в цей момент вона зрозуміє, що вже нема в неї в гнізді яєць, що каченята вивелися, і вона буде пищати, шукати каченят. І в цей момент ви можете спокійно перенести її в інший вольєр, там, де вона буде їх водити, і вона буде їх там водити, і буде все добре. Вона їх зразу прийме і буде їхня мамаша. А якщо зразу вивелись каченята, і ви зразу її переносите з каченятами в інший вольєр, вона не так, як квочка, вона буде намагатися повертатися на своє гніздо. В неї там в голові, я вам так скажу, там, напевне, є якийсь GPS. Дуже точний GPS, <laughs> який її направляє назад на гніздо. Тому по цій причині індокачку і не можна перенести, коли вона почала насиджувати в одному місці, її і не можна перенести ніяк у інше місце, щоб вона там насиджувала, як це можна зробити індичкою, наприклад. У водоплавної птиці по-іншому, у водоплавної птиці зовсім не так. Гусині так само, їх не можна перенести в інше місце. Ось. Так що такі справи. Яйця я забрала. Зараз тільки перша половина дня, поки піду попораюсь туди-сюди, вона встане, побачить, що під нею яєць уже нема. Вона навіть вчора так уже зробила. Я коли забрала всіх каченяток, бо вона частину вивела на пару годин раніше, я їх раніше забрала, а потім інших всіх забрала. Ось. І все, і вийшло так, що вона встала і вже ходила тут, бігала, пищала. Але так як мені потрібно ще зменшити, так сказати, момент, час між виводами оце під цією ще другою качкою, тому що я їх хочу з'єднати в результаті, то я забрала її і в неї каченят і підсипала їй ще 3 яйця, щоб вона не вставала. Хоча ще можна було вчора їй віддавати каченят. Ось, а сьогодні вже буду їй віддавати, потім виведуться каченята під білою качкою і я просто добавлю. Зазвичай качки приймають менших каченят до своїх і нічого поганого не відбувається. Все, Тася, я забрала в тебе яйця, можеш вставати і скоро принесу тобі твоїх дітей маленьких. Ще давайте заглянемо, що тут під білою робиться. Привіт! Зайка! Тут 8 яєць. Подивимося, чи вони ще не надклюнулися. Так, це ще ні. А ну, тихо. Так. Не знаю, чи видно буде так, що я просвічу, ну вам тут точно нічого не буде видно. А, вже там є дзьобик, воно вже там Почало дзьобик просовувати через плівку у повітряну камеру, в пугу. Ні, ще не надкльовується. Ну да, вони будуть трохи пізніше, тому що в цьому році все не так, як в минулі роки, все пізніше. І яйця збиралися і додавалося все, щоб воно якось було побільше, але ніяк так не вийшло, бачите? Ось, ну все, я яйця з-під неї забрала, вона зараз посидить, посидить і зрозуміє, що нема там нічого. А нема, а де діти? А, нема дітей. Де? А яйця де? М? Не знаєш, де яйця? Нема. Нема? Нема. Ой, а нема, да? Нема. <laughs> Будуть у тебе діти, будуть. Ось. Фух, блін, жарко так, капець. Все, вона встане, і потім ми їй зробимо діло. Фух. І дамо дітлахів. Водити вона буде їх. Так, тут водичка, до речі, вже загрязнилася, потрібно вилити. Водити буде зараз, я вилю воду. Все ж роблю зразу все. Ви ж бачите, що деякі відео у мене є тематичні, просто на тему. Я зразу все розповідаю і показую. Але основна маса моїх відео — це відео під час роботи всякої. Ось тому вибачайте, але робота є робота, її потрібно робити, незважаючи на те, що хочеться ще щось зняти. Дивіться, який огірочок. Бачите, огірки в цьому році А, ні, дивіться, які вже нав'язалися. Один пішов взагалі, не один, чи два тут. Чи це з одного стовбура? Ні, два. Дивіться, які вже є. А? А? А якби я їх не угробила ізначально, не перелила, то вже було б огірків неміряно. Ну, ой, буває й таке, бачите. Потрібно, до речі, сьогодні вже полити все. Вчора я, до речі, ще томати пасинкувала, обробляли, підв'язували. Це вже зніму в окреме відео, щоб все не було вже дуже довго. І розповідаєш про качок, а показуєш зовсім інше. Ось. Зараз водичку зразу заміню. І хочу показати вам той вольєр, де ось, дивіться. Бачите? Ще корча оцього він всох, його потрібно вирубати звідси, забрати. Ось, намастила їм сіна, тут сухо, тепло. Ну, коротше, для них тут рай. Ось, так що отут вони будуть у мене жити з качкою. Качка встане. Я принесу їй каченяток, обов'язково вам це покажу. Хочу вам сьогодні показати, що в мене вивелися знову каченятка. Вже під цією качкою чорно-білою, зараз покажу вам.
Дивіться, що у нас тут. Качечка, ну давай приїдемо трішки сюди. Показуй, показуй своїх малюків, зайка. А ну, покажеш? Дивіться, маленькі є. Давайте ми качечку заберемо. Обережненько так, щоб вона нас не обкакала. О, дивіться, скільки каченяток вивелося. Мої зайчики такі. 2, 3, 4. Качка, ну не лізь тільки до них. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. А тут що у нас? О, тут надкльовані ще живенькі, я чую, рухаються. Ще не всіх вивела. Бачите, як качка виводить і зразу трамбує шкаралупки в гніздо. Так завжди у індокачок. Вони їх туди затрамбовують, щоб вони не заважали. Шкаралупки тоді стають м'якенькі, отакі вони. І все, і тоді каченятка спокійно виводяться. Ну, подивимося, що там нікого немає, щоб не цей, ну, не залишилося, не дай Боже. Ну, так ось вивела каченяток дружненько. Ще одненьке тут залишилося. Ну, буду. Крупна качка, якісна, не хвора. Все добре з нею, так? Качка, це твої дітки, підеш на кубло. Зараз я їй, напевне, поки що їх поверну в гніздо, тому що мені потрібно попоратися, і вона ще навіть не всіх висушила. Я спеціально їх вибрала, щоб забрати шкаралупки, щоб було зручно. Вона зараз їх вигріє тут ще. Тихо, тихо, зараз, зараз я поверну тобі малюків. Так. Хай вона їх ще трішки повигріває там. Да, біжи. Біжи, зайка, давай. Заходь. Моя маманька така. Твої. Обережно так туди на них зараз постоїть. Так, сяде туди. Опа. Ну, не придушила нікого. Надіюсь. Качки вони дуже обережні, але все одно шкода буде, якщо придушить. Ну, вона так лапки ставить обережненько. Все, нехай вона там їх гріє. А я піду, мені треба ще допоратися. Квочок зняла. У мене тут ще одна качка. Вон сідає чи сіла, я не знаю, що вона тут робить на тих яйцях. Тут ще яєць повно. Несуться вони.
Дивіться, скільки ще яєць. Щось мокре. Може, яке вже й роздушила. Або накакала на нього, не знаю. Дивіться. Ого, скільки яєць. Ось. 10 яєць є. Тут нанесла качка нова, не знаю, може буде сідати, а може й не буде. Ну, полишимо їх тут, нехай побачимо, можливо. Ось отакі от справи тут у нас. Ще в мене тут квочка ходить. Потрібно її посадити сюди назад. І ще з новин я підсипала яйця цесарині під індичку. Давай. Тютя, давай. Поїла? Поїла. Давай, давай. Давай, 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 моя зайка, давай. Отут. О, давай. Біжи. Так, індичко трішки пізніше. Ще пару днів буде сюди направляти. Так, ну що, квочка? Ти квочка? Чи хто ти така? Отак, молодець. Все, квочку посадили, каченяток заберу пізніше.